Нове знайомство. Давайте подивимося і оцінимо перспективи ваші для нового знайомства. Так, в самих картах буде зрозуміло, як вони будуть розкладатися, чи ваш це розклад, чи ні. Отже, ваша фізична готовність до знайомства. Хм. Так ви хочете, прагнете, і ви для цього щось робите. Внутрішня готовність. Ви хочете щось розрушити старе для того, щоб побудувати нове. Ви прагнете нових взаємовідносин, зовсім нових, не таких, які були у вас. Ви вже оцінили, які стосунки вам потрібні. Ви ще не зовсім відкриті для цього, але вже рухаєтесь, починаєте рух в цьому напрямку, більше відкривайтеся. Минулий досвід. Пажик кубків — несерйозна людина. У вас була людина, яка не вкладалася в стосунки, людина, яка вела себе не по-дорослому, вела як, як дитина, можна сказати. Так, запит на партнера. Чи потрібен вам? Ха. Гарний у вас запит на партнера. От внутрішню готовність ще прочистіть трішки. Так, далі. Які ваші дії заважають завести нове знайомство? Минулий досвід все-таки крапка, яка... Або ви ще зовсім не зовсім поставили, дивіться, тут два варіанти. Може, не поставили крапку там, де потрібно було у відносинах поставити, тобто продовжуєте, можливо, спілкування, можливо, думками з цією людиною. І друге, які ваші дії? От ви, дивіться, вроді і прагне, начебто і прагнете, і робите щось для цього, і в той же час не даєте рухатись з місця. Тобто, якщо щось і є, то о, певний етап воно не проходить. Які зовнішні обстави заважають новому знайомству? Що ви відсторонюєтесь від людей? Так, полагаєтесь на інтуїцію, не прагнете дізнатися про цю людину, тобто спілкуватися. Ви хочете оцінити це все зі сторони. Що варто зробити, щоб знайомство відбулося? Бути в приємних емоціях, думати про гарне. Для когось, дивіться, можливо, з'їздити в те місце, де вам було приємно, де е, комфортно вам і де ваші емоції будуть відображатися у вас на внутрішньому стані, на міміці обличчя, що ви задоволені життям будете. Тобто, коли ви готові будете е, морально, е, от після оцих приємних емоцій або навіть з ними приймати нові позитивні емоції.
Так, зовнішнє середовище. Чи буде допомога зовні? Активність іншої людини зі сторони буде? Буде. Буде проявлятися до вас людина, яка в вас закохається. Е, Можливо, це з першого погляду може статись. Можливо, ви навіть зіткнетеся, дивіться, чи не зможете пройти, ви зіткнетеся одне до одного обличчям. Е, Чи відбудеться знайомство, давайте протягом трьох місяців. Так, ще ні, ви прагнете протягом шести місяців. Да, є великі шанси протягом від трьох до шести місяців зустріти нову людину, яка буде до вас проявлятись. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.